Отже, друзі, продовжуємо з вами ретельно слідкувати за подіями, які відбуваються в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Українці щоденно продовжують демонструвати кремлівському фюреру та його поплічникам, що Україна ніколи не буде частиною Російської Федерації. Пропоную поглянути на те, що відбувається на різних напрямках українського фронту. Найбільш гарячими сьогодні залишаються Сватівський та Бахмутський напрямки.
Друзі, вітання, Україна!
Вітання з, з Бахмута українського.
Брат Стона Петро Волощенко в Бахмуті. Бахмут – це центр міста. Бачите? Бахмут – це Україна. Ніяких тут запорєбриковських товаришів немає. То, що вони постійно говорять, що вони вже от захватили, ну вони тратять там на ІПСО мільйони доларів. І все время якісь інформаційні атаки намагаються вести.
Вони без стрікотня.
Да. Тут постійно така какофонія.
Да.
Братику, скажи пару слів для аудиторії у світі і в Україні.
Заявляю відповідально. Ми з киянином працюємо в Бахмуті, все під контролем З С У. Не вірте ніякій е, оцій чуші. Все буде Україна, я вам гарантую. І все одно вони нічого тут не доб'ються. Хай вони ложать тут всіх своїх, і ми все одно їх переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, коротко поясню, чому Бахмут так важливий для Запорєбрика. По-перше, їм потрібно показати якусь там взагалі перемогу, тому що після Києва, Херсона, Харкова показувати абсолютно нема чого. А всередині їхньої країни-терориста там є декілька груп впливу. І от одна із груп впливу, це там приватні військові компанії, вони повністю дискредитували їхні збройні сили, другу армію світу. І сейчас, чтобы, блин, перед вот этим бункерним дедом что-то показать, вони намагаються захватити Бахмут. Але для, для Збройних сил України це одинаково. Чи ви там приватні, чи регулярні. Прийшли в Бахмут, ну, будете тут всі.
Всі тут і залишаться на підступах.
Всі тут, вас тут, так, тут лежить навколо їх десятки тисяч. Це центр міста Бахмут. Так що, друзі, тримаємо стрій, Бахмут – це Україна.
Росіяни продовжують акумулювати сили для того, щоб відбити контрнаступ Збройних сил України. Та чи вийде в них, покаже час. Проте українці знають, який буде результат. Тільки сподіваємося, що з найменшими втратами серед цивільних та військових України.
Сватівський напрямок залишається гарячим, проте є інсайдерська інформація, що найближчим часом від Збройних сил України ми отримуємо дуже гарні новини. Анонсували приємні новини одразу декілька телеграм-каналів, які наближені до наших військових та Андрія Єрмака, керівника Офісу президента. Наразі тривають позиційні бої в лісах поблизу населеного пункту Кремінна. Російські загарбники перекинули значну кількість живої сили на даний напрямок, зокрема і злочинців, завербованих компанією Пригожина П В К Вагнера. Противник пробує відкинути українських військових з району населених пунктів Червонопопівка та Площанка. Наразі ситуація на Сватівському напрямку продовжує залишатися напруженою та складною, але українські оборонці роблять все можливе та неможливе для того, щоб відкинути ворога за поребрік, де йому і місце. На Авдіївському напрямку наразі все без змін. Йдуть бої в центрі населеного пункту Мар'їнка. Кацапи не мають просування попри фейки, які вони розповсюджують в мережі. Однією з найголовніших та найгарячіших новин є події на російському аеродромі Енгельс. Вночі в Саратовській області на одному з головних аеродромів, який використовується для завдання ударів по Україні, прозвучав вибух. О пів на другу ночі ударний безпілотник вирішив привітати російські сили П П О з їх святом. Цікаво, що російські ЗМІ повідомляють про успішне відпрацювання силами протиповітряної оборони. Було збито український безпілотник, проте внаслідок падіння обломків троє осіб вбито і ще двоє отримали поранення. Інколи обломки безпілотника вбивають цілі роти, що ж таке буває. Напевно, росіяни знову готувалися до масованого ракетного удару, проте військове керівництво України проти терористичної діяльності кацапів. Що думаєте з цього приводу? Зупинимось також на більш веселих новинах. Бункерний дід став людиною року за версією видання The Week, проте є невеличкий нюанс. Оцініть американську та британську версію тижневика. Кремлівський фюрер, звичайно, хотів увійти у світову історію як найвеличніший, проте є багато нюансів. Як ви вважаєте, російські ЗМІ висвітлюють такого типу події? Пишіть власні думки з цього приводу в коментарях. У мережі з'явилася цікава інформація щодо того, що Сполучені Штати Америки роздумують над наданням права Збройним силам України завдавати удари по Республіці Білорусь. Колишній заступник державного секретаря С Ш А Стівен Бігун запропонував підтримати удари по районах зосередження військової техніки кацапів на білоруській території. Зе Ес У зможуть завдавати удари по Білорусі у разі, якщо відбудеться повторний наступ з північного кордону або знову загарбники почнуть обстрілювати Україну з використанням території цієї країни. Що думаєте з цього приводу? Завершимо цей випуск каналу «Моя Україна». Наразі це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами. Дякую за підтримку українського контенту. Ваші лайки, репости та коментарі підвищують рейтинг роликів, тому ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Підтримуйте Зе Ес У, вони роблять щодня неймовірне. До наступних зустрічей у випусках «Моя Україна».